Мої вітання. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. Завдання на 2015 рік вижити. Саме такими словами прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні Верховної Ради відповідав на закиди народних депутатів в зв'язку з режимом жорсткої економії, який передбачає програма дій уряду на наступні 2 роки. Нагадаю, 11 грудня Верховна Рада все ж таки затвердила і проголосувала за програму дій Кабінету міністрів України на 2015-2016 роки. Це рішення підтримало 269 народних депутатів із 353 зареєстрованих у сесійній залі. Ну, про це поговоримо із міністром ЖКГ 2007-2010 років Олексій Кучеренко в нашій студії. Вітаю вас, Олексію.
Добрий вечір.
Ви були міністром також у кризовий час. Не в такий, можливо, кризовий, але все ж таки сьомий, восьмий рік.
А вона схожа була, дуже схожа ситуація.
Дуже схоже було, так? Тому цікаво буде почути вашу думку. Ну, власне, ми сьогодні побачили під час засідання Верховної Ради, під час слухання програми дій уряду багато критики і від колег по коаліційній угоді до Арсенія Петровича.
Угу.
Власне, говорили про те, що дуже мало говориться про те, як будуть певні дії впроваджуватися. Багато було взагалі речей, яких не було в коаліційній угоді, чи які були в коаліційній угоді, але вони не згадані в програмі дій уряду, але все ж таки проголосували за це, але лише 269 народних депутатів. Чи не будемо ми мати от такий конфлікт і надалі, незгода така між Верховною Радою та урядом?
А цей конфлікт був закладений ще до початку формування цього уряду, тому тут не треба дивуватися. І він закладений в Конституції 2004. І ми працювали в межах такої Конституції, коли, якщо пригадуєте, ледь-ледь там 226 голосів, там останній, не пам'ятаю, а Плющ не голосував, покійний, царство йому небесне. Тому ця ситуація, вона все рівно тупікова. В країні двовладдя, а країна на межі колапсу, ви розумієте? І тому те, що сьогодні відбувається, ну, я одразу хочу сказати, я не прихильник цього уряду. В мене дуже багато дуже критичних зауважень особисто до Яценюка, до його команди, але отримали вони мандат, не чіпайте їх хоча б півроку, рік.
Угу.
І тому перше в мене запитання. Депутати, ну, по-перше, депутати, там половина теоретиків прийшли, розумієте, хороші хлопці, молоді дівчата там файні такі, ми ж бачимо, да? Хай вони сидять поки що і слухають, поки вони стануть ще депутатами справжніми, це ще час. І коли дилетанти виходять і починають казати, що то там за програма, да не треба звертати увагу, не можна сьогодні розробити програму. Я не хочу лякати наших людей. Уявіть собі, що «Титаник» вже тоне, да? А до капітана, який хоче врятувати «Титанік», цей, його обрали цим капітаном, а вони бігають і скажуть, ти нам покажи програму, за якою ти будеш рятувати цей «Титанік». Ви що, дурні хлопці, чи що? Що там можна намалювати? Треба хоч якось збалансувати Фінанси. Треба вийти з критичної енергетичної цієї ситуації з віяловими відключеннями, і терміново ми не вийдемо. Вся зима, ми приречені на всю цю надзвичайну ситуацію. Треба інші питання врегулювати і треба проаналізувати, що в Запоріжжі відбувається, в Вінниці відбувається, коли розхитують, розумієте, по регіонах ці ситуації, і вимагати програму. Тобто або дилетанти можуть, або це такі ієзуїти-політики, які увійшли в коаліцію, поділили портфелі там міністрів, посадили, комітети взяли, а тепер починають дошкуляти якісь програму. То ви вмієте, ви прочитаєте цю програму чи ні? Тому, хлопці, заспокойтеся. І зараз єдине, що може парламент брати, це, по-перше, контрольну функцію, щоб контроль за державними грошима, щоб не розкрадалося так безбожно, починаючи з Міністерства оборони. Будь ласка, хлопці, в Верховній Раді, у вас всі контрольні повноваження. І друге, це забезпечити законодавчий процес по тих законах, які уряд сьогодні пропонує як реформаторські. А ось тут є величезне питання. Розумієте, що я можу погодитись з затягуванням поясів, коли кажуть, що треба там пільги відміняти, там податки. Ну, дискусійне, але треба збалансувати бюджет. Але коли переконують, що вже нароблені якісь реформаторські законопроекти по житлово-комунальному господарству, по енергозбереженню, там, по модернізації паливно-енергетичного комплексу, повірте мені як фахівцю, нічого не напрацьовано. Уряд цей попередній, нічого він не напрацьовував, жодними там реформами, по суті, і не пахло. І ось це дуже страшна ситуація, розумієте? Чому вона склалася? Це тема окремої розмови. Тому я переконаний одне. Депутати, їх там 450. До речі, в мене головне питання. Ось 450 депутатів, а ви сказали 353 сьогодні на засіданні. А де сотня, де гуляють? Що не на роботі? Що не на роботі? Терміново, хлопці, треба розібратися. Що на роботу не ходять? 353 депутати всього в такий скрутний час. І навіщо вас там 450? Це питання багато я можу задавати, так само, як я дивлюся, наприклад, засідання Київської міської ради. Вони землю дерибанять, там 120 депутатів, кожен хоче покласти по землі. Нам потрібно в Києві 120 депутатів, а в Київській області, здається, десь 180 там депутатів, мені там розказує Шандра. Ну і це треба задуматися, розумієте? Нам треба стільки дилетантів цих депутатів? Величезне питання. Яценюк взяв на себе відповідальність, сформував уряд, коаліція проголосувала. Хлопці, позакривайте рота поки, позакривайте. В кулуарах там, в комітетах там, варіться в комітетах. Не треба нам ці публічні дискусії. От повірте мені, не треба розсувати ситуацію. «Титанік» в дуже небезпечному стані.
Тобто програма дій уряду є, вона затверджена, і треба, щоб вона зараз працювала, яка не є, але...
Вона якась є, вона якась є. Малюночки він депутатам показав. От ви розберіться, бо там я ж бачу якийсь склад депутатів, розумієте? Цей дівчині 23-річній, які там в списках там попроходили, їй що, якісь тексти треба розумні? Хай малюнки поки навчитися розуміти. Ну ви так, я жорстко кажу, але повірте мені, хто там буде читати цю програму? Покажіть мені тих фахівців великих, які можуть проаналізувати цю програму. Там що, експерти, там що, світ нації, еліта нації зібралася в цій Верховній Раді? Ні, ви дуже добре розумієте. Тому, будь ласка, ось це як котел такий, закрийтеся там і варіться там. Не треба виносити на суспільство цей роздрай. Оце основна вимога. Бо дуже скоро може стати питання і взагалі, а що ви там, хлопці, робите, і що там ваш там рівень. Тому я би радив отак забути, що є якісь протиріччя, і зрозуміти, коаліція і уряд – це одне єдине на сьогодні, варіться в замкнутому котлі. І з фахівцями більше спілкуйтеся, вам корисно буде.
Угу. Насправді про три кити, про причини агресії, точніше, причини, які зараз є таким кризою, так, впливають. Це, звісно, там агресія Росії, енергетична залежність і корупція. Оці такі три моменти, про які Арсеній Яценюк сказав. Давайте поговоримо про енергетику. От ви згадали про те, що світло вимикається зараз. Дуже багато ситуацій, коли просто не за графіком і взагалі не мають же ж вимикати світло в житлових будинках, але в результаті...
Це не я згадав, це сьогодні згадує переважна більшість населення України, розумієте?
Так, ну я маю на увазі, що ви вже просто...
Повернення 90-х років. Ні, я так жартую, розумієте?
Так, але все ж таки діти повертаються зі школи, коли темрява, повертаються часом в темні квартири, люди не розуміють, в ліфтах застрягають. Тобто оця ситуація, що відбувається, коли офіційно міністр енергетики декларує про те, що не мають вимикати світло у житлових будинках, а це все ж таки відбувається. В чому проблема і у кого запитувати про це?
Ну, по-перше, я би пропонував би зараз прем'єр-міністру зрозуміти, що фактичним міністром енергетики є він. Не той молода людина, Демчишин. Розумієте, пан Демчишин, я не за, ні проти. Він ще півроку тому не знав взагалі, де та енергетика знаходиться. Його запропонували, запросили з інвестиційної якоїсь компанії, да, інвестиційний банкір. Привели в НКРКП, зараз зробили міністром. Він хай осягає проблеми. Фактично за це сьогодні прем'єр відповідає. І його радник пан Мартиненко, він голова комітету профільного. До речі, пан Мартиненко багато зробив ну, для того, щоб ми зайшли в таку ситуацію, бо він 12 років очолював комітет і зараз продовжує очолювати, да, комітет Верховної Ради з ПЕК. То він же і має відповідати за цю ситуацію. Значить, вони знають, як виходити. Заходили в цю ситуацію багато останніх років, бо в паливно-енергетичній сфері зробили свої капітали відносно невелика кількість дуже багатих людей України, які ось так ви Forbes відкриваєте і бачите, де робили свої статки, і прізвища всім відомі. Це ж не тайна, да?
Саме тому, саме завдяки непрозорості, неринкованості, відсутності державних регуляторних механізмів, відсутності волі політичної, ми зайшли в енергетиці в таку глибоку кризу, і вона не тільки є внутрішньою проблемою для економіки України, це і стало основним чинником зовнішньої геополітичної нашої боротьби. Бо що хоче Росія врешті-решт? Вона хоче через розвал енергосистеми України зайти сюди, нас рятувати і дійти так до Європи. Ми, на жаль, не зробили незалежним цей наш паливно-енергетичний комплекс, бо там крали все, що тільки можливо. І, ну, треба речі своїми іменами називати. І ось зараз ті люди, які допомагали зробити цю ситуацію, хай вони розрулюють назад. Ну, будемо, ми, на жаль, ми заручники. Розумієте? І я розумію, в мене так само діти, як у вас. Я розумію, наскільки Київ буде останнім відключатися, це зрозуміло. Ну, це політичний фактор, ще не вистачало Київ. Тут будуть тримати до останнього, хоча я їхав до вас і центральними вулицями міста, і я бачу вже сьогодні Київ заощаджує на освітленні вулиць. А ми знаємо, що влітку Київ заощаджував на гарячій воді. Дурниця, до речі, була, це не виправдано було, як на мене.
Але зовнішня реклама, вона освітлена, до речі.
Зовнішня, да, реклама освітлена, бо там інші кошти, розумієте, бо там люди ж кошти, там, вони бюджетні кошти, які мали би до бюджету Києва, вони по кишенях розкидають і вони вимагають, да, ви освітлюєте, бо ми ж платимо кошти. Це окрема київські проблеми. А те, що вже на Київщині, в Києво-Святошинському, Фастівському, Васильківському, по всі, і навіть в Обухівському, в Конча-Заспі відключають, дуже добре відключають вдень. Скоро, думаю, що і вночі будуть. Те, що по інших областях. І тут проблема не в тих хлопчиках і дітях, розумієте? Вона велика проблема, але зараз я поясню, в чому річ. Коли вони в школі, то основне завдання не відключити школу, правильно? Я поруч десь зі школою лікарня, і треба і там не відключити. Але поруч працює якесь виробництво, яке лінії якісь працюють, там реально бюджет наповнюється, да, там прибуток. І їх треба не відключити. Так треба збалансувати і зрозуміти, як в цій надважкій ситуації, коли немає вугілля, немає генерації, як більш-менш побудувати справедливу ситуацію. І може дійсно терміново треба пропонувати, але не адміністративним способом, а заохочувати економічно, щоб підприємець вночі працював. Хай йому знизити там ціну на електроенергію, розумієте, він за цей рахунок зможе підняти заробітну платню, щоб люди вночі там працювали. Бо люди ж вночі працюють, вони не з дітьми, не з дружинами, вони ж мають заробляти кошти. А вдень треба обогрівати ці медичні заклади і школи, але ми ж бачимо, що вже оголошено про продовження канікул. От в мене запитання, ну продовжили ви канікули, заощадите ви на обогріві шкіл тих самих, да, в Києві. Але батькам що робити цей місяць? Скажіть мені, вони на роботі, вони мають заробляти собі заробітну плату. А куди дітей дівати? Давайте тоді міську програму, да, якісь там табори придумуєте або ще щось, щоб дітей на місяць зайняти. Що батьки мають робити цей місяць? І що діти будуть дуріти там, якщо їх розпихнути, розумієте?
А якщо і світло будуть вимикати, тобто в темряві.
Да, і світло будуть вимикати.
А скажіть, поясніть, чому це відбувається? От, наприклад, щодо Києва, то Віталій Кличко говорив про те, що у мешканців не можуть вимикати світло лише на деяких підприємствах. Те ж саме, в принципі, йдеться по всю Україну. Але чому це відбувається?
Віталій Володимирович Кличко, хороша людина, порядня, але от я би йому порадив, як його товариш, старший товариш, да, не брати на себе зобов'язання там, де від нього мало що залежить. От від нього буде світло в Києві чи не буде, в цей час, ну, 5% залежить, розумієте? Він не командує. Київенерго – це приватна компанія, Дарницька ТЕЦ – це майже приватна компанія. Вони десь купляють вугілля або газ. Газ постачає НАК «Нафтогаз». І розумієте, тут брати на себе там зобов'язання, ну ми ж влітку вже бачили, коли там не треба, розумієте? От не треба, просто не треба. Я би так порадив би, акуратно так, по-хорошому, як товариш. Треба стежити за тарифами. Треба київській владі, так само, як і будь-якій іншій міській владі, забезпечити для громадян повну прозорість тарифів на теплопостачання. Люди почали отримувати нові платіжки. Це буде хороший сюрприз в лапках, да, до Нового року. Так от київській владі я би порадив розібратися, а що там в Київенерго відбувається, а чому там такі тарифи, а як Київенерго експлуатує майно киян. Це в першу чергу тепломережі, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, розумієте? Отам собака зарита, отам треба копатися київській владі і знайти баланс інтересів між монополістом, навіть якщо ми не любимо цього пана Ахметова, його мало хто любить, розумієте, сьогодні. Не тому, що він такий, тому що він монополізував всю енергетику теплову України. І ми його не будемо ніколи любити за це. Але він є сьогодні, відсторонили, компанія має жити. Треба розібратися в проблемах Київенерго, але не диктувати умову киянам. А для цього київській владі треба зайнятися, ну, в цьому плані ділом і не дозволяти Київенерго диктувати умови, те, що відбувається за останні там 6-8 місяців. І, до речі, в літнє відключення від гарячої води це і було. Пішли під диктат Київенерго. Помилка величезна. Це така моя порада. Але, на превеликий жаль, є проблеми, які можна на території міста зараз кожного вирішувати. І головне – це заспокоїти людей, щоб вони побачили реально механізм тарифоутворення в теплі, в першу чергу, в воді. Це жорстку програму по обладнанню лічильниками. Одразу хочу сказати тій же самій київській владі. Якщо ви думаєте, що у нас є 3 роки на обладнання лічильниками будинковими будинків Києва, то ви глибоко помиляєтесь. У нас немає цих 3 років, бо Швидкість підвищення ціни на газ значно буде крутішою, ніж ви хочете встановлювати лічильники. Вони наступного року пропонують вдвічі чи втричі підняти ціну на газ. А це значить, що тарифи зростуть вдвічі. Так має на кожному будинку вже стояти лічильник і регулювання температури, щоб ми не платили шалені кошти, як сьогодні виставляють по 10 гривень за метр квадратний. За що ми палимо? Кому? Ми маємо доступ до цих лічильників, ми знаємо, що за рахунки нам виставляють. Там повністю непрозора, корумпована тіньова схема вимивання грошей у киян і в інших містах. Але в інших містах є велика різниця. Там поки що комунальні теплокомуненерго. Тобто вони підпорядковані міському голові, і міський голова, якщо в нього є воля і інші мужські чоловічі достоїнства, розумієте, то він може навести там лад. А от Київенерго – це приватна компанія, і в пана Ахметова, в компанії ДТЕК діаметрально протилежні сьогодні інтереси, якщо брати киян і пана Ахметова. Він хоче якомога більше і дорожче нам продати свого товару, а ми хочемо навпаки, якомога менше, якомога дешевше. Так ось треба тут знайти баланс інтересів, а не відсторонятися від цього і казати там Пушкін розбере. Ось це величезна помилка і проблема величезна для Києва. Що стосується національного рівня, то можу сказати одне. Сьогодні є двовладдя, є уряд, це виконавча гілка влади, і там в ручному режимі намагається управляти енергетикою, але є національна комісія, яка, по суті, підпорядкована сьогодні президенту. І саме ця національна комісія відповідальна за тарифи, за собівартість, за контроль за собівартістю, за дотримання ліцензійних умов. І ми бачимо сьогодні, що ці два органи, вони не співпрацюють, а вони навпаки вбивають один іншому цвяхи. І ці арешти, які сьогодні відбуваються, ну повірте, ви якось це робіть, ну, в мирний спосіб. Бо коли обшук в квартирі керівника «Енергоатома», керівник «Інтеренерго», який купляв вугілля, за ґратами, керівник газвидобування, який видобуває 15 мільярдів кубів газу, за ґратами з вчорашнього дня, обшуки в Центренерго. Ну, знаєте, воно якось не заспокоює, а навпаки показує, що там щось таке відбувається. Такий перерозподіл і така боротьба за фінансові потоки в паливно-енергетичному комплексі. Ну, мені здається, в цій ситуації треба 10 разів подумати. Хай краще регулятор зробить повністю прозорою систему тарифоутворення і повністю відкритою і ринковою механізм закупівлі вугілля в першу чергу. Диверсифікуйте цей газ або чітко покажіть, переконайте людей, що на газі українського походження ніхто не краде. Але там крадуть, і на обліку крадуть, і на ціноутворенні там крадуть, і це відчувають сьогодні і діти, вибачте.
Пане Олексію, я хочу ще, щоб ми встигли поговорити про енергозбереження.
Да.
Власне, у нас є сюжет, який підготували наші кореспонденти. Давайте подивимося.
Герметичні вікна і двері, теплі стіни і дах залишать сплачене вами тепло у ваших оселях. Власну квартиру утеплити не так складно і дорого. Проблеми виникають, коли мова йде про весь будинок. Дах, підвал і під'їзди – це загальна територія, і дбати про неї повинні усі мешканці будинку. У багатоповерхівках, де є ОСББ, ситуація краща. Там мешканці самі вирішують, що потрібно зробити для свого будинку. Однак таких в Україні лише 17%. Решта – це сумнозвісні радянські ЖЕКи. Там енергозбереженням вашого будинку не надто переймаються. У результаті такої нероботи і держава, і українці несуть колосальні витрати.
Енергоспоживання будівлями в Україні сягає 150-250 кВт годин на метр квадратний, в той час як сучасні норми ЄС – це 30-40.
Українські експерти з енергетики разом з представниками влади, бізнесу, ОСББ розробили концепцію державного механізму підтримки енергозбереження. Простіше кажучи, якщо мешканці багатоповерхового або приватного будинку відремонтують його власним коштом, то потім держава поверне до половини вартості.
Це утеплення стін, даху, заміна вікон, дверей, встановлення лічильника тепла, терморегулятори і так далі.
Комерційні банки для такого механізму готові надати кредити, які потім мешканці будинку зможуть повернути за рахунок компенсації від держави. Саму процедуру намагалися розробити як можна простішою. Ви подаєте заявку на ремонт з конкретним переліком робіт і документи, які підтверджують, що ви власник будинку або директор ОСББ.
Потім ці заявки, які пройшли попереднє оброблення в банках або в регіональних відділах управлінь з енергозбереження, вони потрапляють до центрального координатора, який розглядає документи і або надає відповідь про те, що проект прийнято, зареєстровано, і що власник, якщо він виконає всі заплановані заходи, зможе отримати певний рівень компенсації.
Сам ремонт ви робите власним коштом або на кредити. Забираєте чеки і відносите знову координатору.
Для того, щоб отримати державну компенсацію, власник повинен подати докази, всю кошторисну інформацію, всі чеки, які підтверджують виконання робіт і купівлю обладнання. Тобто всі ці документи разом з інформацією про те, що там обладнання було інстальовано, матеріали і всі роботи, акти виконаних робіт, це все подається до координатора з підтвердженням виконаних робіт для того, щоб отримати компенсацію.
Такий механізм погодили в багатьох установах. Більше того, для нього навіть знайшли кошти.
Кошти є. До речі, кошти і на заміну котлів, кошти і на підтримку ОСББ. На сьогодні є саме в спеціальному фонді, і вони є перевагою тим, що він не згорає наприкінці року, він є перехідним, це кошти Європейської комісії.
Безпосередньо на приватне домогосподарство, а на ОСББ це кошти, які були отримані в спеціальний фонд від штрафних санкцій ще наприкінці 2010 року і досі там чекають на своє використання.
Окрім енергозбереження, така система створить нові робочі місця, надходження до бюджету і збереже природне середовище. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Скажіть, будь ласка, чи правда, що от таким енергозбереженням, і якщо робити оці ремонти в будинках і це фінансування, про яке йшлося в сюжеті, буквально скільки?
Скільки у нас часу?
4 хвилинки в нас є.
Тоді вкладаюсь 4.
Да, розкажіть, чи це дієво?
Це все правильно. Я приймав участь в цьому заході.
Угу.
Всі експерти, в принципі, говорять про одне і те ж. І технічно, і технологічно абсолютно зрозуміло. По кожному будинку має бути проведений аудит, має бути підготовлений проєкт. Одночасно, якщо там потребується капітальний ремонт і енергозбереження, і хтось далі має це профінансувати. Коли пан цей експерт каже, кошти є, ну велике в мене питання. Одна справа, коли замінити котел, бо там власник є у цього котла, один. А ось ваш цей коментар, він оговорився, обмовився, але дуже принципово. Він каже, директор ОСББ. В ОСББ немає директора. В ОСББ голова правління, бо директор призначається, а голову правління обирають. А для того, щоб обрати, треба провести збори. І ось там є маленька проблема. І не було б, якщо б не було б цієї проблеми, то ОСББ було б в кожному будинку. І друге питання – кредити. Ну йдіть до людей і зараз в цій ситуації запропонуйте їм брати кредити. Ну, розумієте? Давайте. Зараз така ситуація, коли люди охочі, вони в чергу вистроються прямо брати кредити. Тому це все теоретично правильно. Воно запрацює, коли стабілізується ситуація в країні. 50% від тіла кредиту ніхто не буде, їх цих коштів немає, але там 10, 20, 15 можна дискутувати. Головне, щоб у переважної більшості мешканців будинку було бажання влізти в цей кредит, бо дійсно це не дешеве задоволення. І якщо повністю робити термомодернізацію, ну, умовно кажучи, десь в середньому там $100 на метр квадратний треба витратити. Якщо це квартира 60 метрів, то підрахуйте, це 6 тисяч доларів. Відповідно, по курсу незрозумілому, але немаленька сума. І тому це треба починати, але це шлях в правильному напрямку, але цей шлях дуже і дуже надовго. Ця програма буде працювати в Україні і 10, і 20 років. Мені зараз важко сказати. Це, до речі, тому що я кажу, що уряд не може спрогнозувати. Розумієте? Тобто, рухатися треба. В першу чергу навчитися робити ОСББ в нових будинках, бо якщо в нових будинках не зроблено, що ви хочете від старих будинків, а там витрати більше не набагато будуть. А головне, якщо держава хоче, щоб їй повірили, що вона хоче займатися реально енергозбереженням, то моя порада пану Яценюку і міністерствам відповідним: почніть з бюджетної сфери, почніть заощаджувати в лікарнях, В школах, в міністерствах, там, в меріях і все таке інше. От там проведіть модернізацію, покажіть, що як ви втратите бюджетні кошти на це, і люди тоді повірять. А коли влада закликає, ви робіть у себе, затягуєте там, беріть кредити, а в себе не може наводити лад, ну це якась така, ну, безпорадність, розумієте?
Досить ризиковано. А якщо за свій кошт зробити цей ремонт і кажуть, що компенсує держава 50 до 50%?
Да, то я би... Послухайте, ну одна справа, коли у вас або в мене, на щастя, от дякуючи Богу, да, є якийсь приватний там будиночок, да, і ми самі собі обираємо, да, бачимо рахунки, які приходять, бачимо, в нас зайві комнати, краще ми їх на зиму взагалі там якось там ізолюємо, да? Прикрутили там споживання і подивилися, да, я взяв кредит, він в мене за 5-7 років окупиться, з чоловіком обов'язково порадились, бо це ж ваша спільна, вже дискусію треба провести, розумієте? І з дітьми, якщо це. Але тут легше це зробити. А якщо це старий хрущівка, 100 квартир, 500 там чи 400 проживаючих, і в кожного свої, власне кажучи, бачення, треба це робити. Але нового закону про ОСББ немає, нової цієї нормативно-правової бази, щоб хоча б починати це робити, немає, лічильників немає, нічого немає. Люди перелякані, і в цій ситуації треба робити, запускати цю програму. Але це треба настільки обережно робити.
Угу.
І я можу от нагадати киянам, коли пан Попов, теоретик великий, який з малого міста в Київ потрапив, коли він почав примусову програму ОСББізації по Києву через ЖЕКи, план довів ЖЕКам, ви мені за рік зробіть там 50% ОСББ. І він настільки відкинув назад цей процес в Києві, розумієте, що зараз цьому міському голові, ну, в 10 разів буде важче пропонувати киянам робити це ОСББ.
Угу.
Хоча, безумовно, це треба підтримувати, це треба пропагувати, але
Зрозуміло. В такому напрямку потрібно йти.
тут має бути політика кнута і пряника. Так ось пряника поки що немає, розумієте?
Угу.
А пряник – це ось державна підтримка, компенсація ставки, компенсація тіла кредита, лічильники і все таке. Пряника немає.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за те, що ви долучились до нашого телемарафону.
Да. Дякую вам, дякую.
Олексій Кучеренко, міністр ЖКГ 2007-2010 років, наш гість. Я дякую вам за те, що ви з нами. Залишайтеся з нами надалі, тому що всі студії говоримо про важливі і актуальні речі.